Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ліниві пиріжки за 15 хвилин. У миску вливаємо кефір, додаємо сіль, цукор, соду. Вбиваємо яйце. Всипаємо борошно. Добре вимішуємо. Добавляємо натертий твердий сир, дрібно порізану зелену цибулю та подрібнені варені яйця. Ретельно перемішуємо. Смажимо на змащеній олією пательні з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!